Рубрика "Повторення усіх часів в англійській мові". Сьогодні говоримо про різницю між Past Simple та Past Perfect. Все дуже-дуже просто. По-перше, Past Perfect утворюється дуже легко. По-перше, у вас є допоміжне дієслово had, яке відповідно до усіх осіб, та третя колоночка дієслів past participle. Наприклад, I had done this project. Отже, яка ж різниця і як ми його використовуємо? Найчастіше він у вас буде в реченні разом з past simple, тому що past perfect – це є минула дія, яка сталася до іншої минулої дії. For example, I had done my homework before my mother came from work. Тобто я зробила свою домашку перед тим, як моя мама прийшла з роботи. Обидві дії сталися в минулому, але ця дія, яка була перша, яка сталася до події в минулому, це і буде past perfect.